Атрошенко Владислав. Завжди бути разом з людьми. Завжди перший. Це не просто його номер у виборчому бюлетені. Владислав Атрошенко – чернігівець, золотий відмінник та гордість шістнадцятої школи. Кращий серед студентів одного з найскладніших технологічних вузів колишнього Радянського Союзу. Відомий в області благодійник, успішний бізнесмен та лідер серед політиків.
Здібна ерудована дитина. Кажуть, родись та й вдайся. І він вдався. Всі олімпіади, які у школі проводились, він був активним учасником. Всі міроприємства в класі, які проводилися в класі, він був активним учасником. Перш за все, вихована тактовна людина. Цьому сприяла сім'я його.
Мажоритарний кандидат у народні депутати по двісті шостому округу Атрошенко Владислав не тільки у списку перший. Він звик перемагати по життю, ставити перед собою непосильні для інших задачі та брати відповідальність за свої вчинки.
Він конкретний, чіткий, те, що говорить, зразу робить, прямо тут же. І це особливо зараз дуже-дуже складно знайти таких людей, які б тут же сказав, тут же зробив.
Син та онук вчителів, турботливий чоловік, люблячий батько двох донечок, зібраний та успішний.
Ні, не задирав носа. Навпаки, коли до нього зверталися, він допомагав, але все ж, знову ж таки, все так дуже серйозно все це робив, на повному серйозі. Вже як до нього звернулися, то він розповідає, це розжовує все до, дуже до дрібниць до таких.
двісті шостий виборчий округ – один з найтяжчих в Україні. двісті сімдесят два населені пункти, промисловий Новозаводський район Чернігова, забутий незалежною владою та місцевими ЖЕКами, і Чернігівські з Ріпкинським райони, де вимираючі депресивні села з безліччю соціальних проблем.
Ну, влади, по-видимому, у нас нема у районі.
Я думаю, що треба навести порядок.
Масани, Шерстянка, Кірпічка з вулицею Миру, Астра, вулиця Чудінова, Толстого, Подусівка та Лісковиця. Саме ці мікрорайони входять до Новозаводського району міста, і саме його влада через безліч проблем називає неперспективним.
Козырек над подъездом. Як только дождь прошел, все каменцы на земле лежат. Ни детей нельзя выпустить, ничего нельзя. пятьдесят рублей каждый месяц я плачу в ЖЭК. За що платим?
Чомусь про такий добробут та стабільність влада не звітує та не пише на бігбордах.
Туалет прорвало труби, ви самі бачили. Батарей нема. С- е, Срізали і другу не поставили.
Владислав Атрошенко звик не на словах допомагати людям, тому спільно з громадою бореться та вирішує проблеми, якими повинна займатися влада. Випробуванням на міцність можна назвати умови проживання у більшості сіл Чернігівського та Ріпкинського районів. Відсутні магазини, ФАПи, зруйновані будинки культури. Люди стомилися. Кажуть, що дітям своїм такого життя не бажають.
Дай Бог, щоб наші діти тут не жили, якщо ми отак останемося жити, як ми зараз живемо. Бо ніхто ж не, не схоче тут дитини своєї ні однієї оставити.
Більшість стареньких у селах опинилися заручниками безвідповідальності влади щодо вирішення земельних питань. Владислав Атрошенко вважає своїм основним завданням у парламенті прийняти закон про передачу повноважень Б Т І та нотаріусів до сільських селищних рад.
Це ненормально, це аномалія. Достатньо це робити в межах того населеного пункту, того села або селища, в якій знаходиться ця нерухомість.
Особливої уваги у Ріпкинському районі потребують і питання оренди землі, у тому числі з боку правоохоронних органів, переконаний Владислав Атрошенко.
Но ми по сей день не пополучав ніхто документа того. О, що не знаємо, чи по три проценти, чи взагалі ні по що не буде. Ну, подписи побрали, на голих бумажках порасписывались.
Селяни району, які мають змогу працювати, заробляють копійки. Так, мешканці села Вербичі жаліються на низькі закупівельні ціни на молоко. І так усюди.
Нам, селянам, тут дуже тяжко, ми всі, всі, я думаю, усіх це питання зацікавить, щоб молоко було хоч би по два п'ятдесят.
Film, дивіться.
Вже сьогодні Владислав Атрошенко вирішує проблеми газифікації. Не залишилися у біді жителі села Петрушин. Після його втручання справа рушила з мертвої точки.
Я ніколи не вірила, що це в нас засіяє те голубе паливо, і ми наконець-то будемо отаплюватися так, як треба. Дуже велике спасибі від усіх жителів села.
Владислав Атрошенко вимагає зупинити геноцид українського села, надати людям гідні умови для життя. А це означає, що до кожного села має бути прокладена дорога, забезпечено транспортне сполучення та газифікація. Держава має гарантувати гідні закупівельні ціни. Мають стовідсотково бути відновлені виплати дітям війни та чорнобильцям. Бути завжди з людьми. Для Владислава Атрошенка це означає підтримка їх у години нещастя та хвороби. Адже що характеризує медичну галузь країни сьогодні? Це жахливий стан спеціалізованих установ, неспроможність надання якісних послуг, відсутність елементарних засобів для нормальної роботи. У передвиборній програмі Атрошенка Владислава одним з найголовніших завдань є повернення високого престижу професії лікаря, у тому числі за рахунок суттєвого підвищення заробітної плати. Це плани на завтра. А вже сьогодні доброчинець виконав прохання працівників станції швидкої допомоги, яке всім здавалося нездійсненною мрією.
Наприкінці липня меценат придбав для установи два автомобілі і один реанімобіль з новітнім обладнанням, якого у місті ще не було.
Вважаю, що вчасна допомога – це врятоване людське життя. От це моя була мотивація, і з цією мотивацією я здійснював цю допомогу.
За допомогою Владислава Атрошенка обласну станцію переливання крові до кінця року буде оснащено сучасною лінією для отримання апірогенної води, яка вкрай необхідна для виготовлення високоякісних препаратів і компонентів. Найгостріше відчувають нестачу ліків та обладнання сільські осередки. Владислав Атрошенко особисто допомагає районним ескулапам. Для Чернігівської та Ріпкинської лікарень меценат придбав по одній кареті швидкої. На звернення медпрацівників Любичу про заміну старого стоматологічного обладнання передав сучасне.
Ну, мы так сказали, что стомат-установку. Вроде так, из-за спины. Оказывается, это достаточно реально.
Постільна білизна, холодильники, необхідне для нормального функціонування лікарень обладнання. Владислав Атрошенко переконаний, сьогодні медична галузь потребує негайної підтримки.
Це абсолютно буденна справа в моїй роботі як депутата обласної ради і просто як людини.
Зрозуміло, що людина свого слова і розраховувати можна, надіятися можна і отримати те, що необхідно.
Особисто Владиславом Атрошенком розроблено спеціальну програму допомоги сільським лікарням, амбулаторіям та ФАПам. шістнадцяти медичним установам її вже надано. При цьому обсяги допомоги меценати-фельдшери завжди визначають разом.
І він все пообіцяв і виконав. Я дуже вдячна і ну, це як у казці.
Сьогодні, внаслідок повної байдужості влади, нормальні умови для роботи медичної галузі, за словами самих лікарів, знаходяться в категорії нездійсненних мрій. Для Владислава Атрошенка причини такого становища цілком зрозумілі.
Я маю практичний управлінський досвід. Я чітко усвідомлюю зараз усі складнощі з державними, місцевими бюджетами, але разом з цим, те, що я побачив сьогодні в Гончарівській амбулаторії, викликає разом з розумінням всіх складностей питання щодо відповідності службовій посаді голови обласного управління охорони здоров'я.
Просто зверненнями до влади Владислав Атрошенко не обмежується. За його сприяння Гончарівську амбулаторію забезпечено будівельними матеріалами та інгаляторами. Низькі заробітні плати, зруйновані та закриті школи, дитячі садочки, де протікають стелі, понівечені підлоги та постійне фінансове навантаження на батьків. Такий стан освітніх закладів вже давно б'є в дзвони. Атрошенко Владислав бере на себе обов'язки влади. Він здійснив понад двісті шістдесят зустрічей та завжди колективно вирішує проблеми громади.
В цій людині мені імпонує те, що він не просто заходить до мене, а він заходить мову з батьками, з вчителями, а потім якісь питання йде до мене. Тобто не тільки конкретно приходить, що запитує, що вам потрібно, а він приходить, бачить, що треба. От вам треба музикальну апаратуру, на останній дзвоник він був. Він нам за літо надіслав, прислав, подарував. Далі потрібно ще якісь ремонтні роботи зробити, чи лінолеум, чи дошку. Він приходить прямо з батьками і спілкується не зі мною, а з батьками, з класами, бачить сам.
Ще в травні меценат Атрошенко ініціював благодійну акцію «Освічена молодь. Розвинута держава». Майже двісті випускників міста, Чернігівського та Ріпкинського районів були нагороджені відзнаками та отримали від мецената фінансову підтримку. Під постійною опікою чоловіка знаходяться чернігівські школи. Завдяки благодійнику майже в двадцяти навчальних закладах міста придбані будівельні матеріали, комп'ютери та учнівське обладнання, мультимедійні проектори, музична апаратура та нові меблі.
В свое время, вот там, на последнем звонке Владислав Анатольевич пообещал нам сделать супер группу продленного дня. И, ну что я могу сказать, свое слово сдержал.
Особливу увагу Атрошенко приділяє відродженню сільських освітніх установ, де завдяки меценату ремонтуються дахи та підлоги, закуповуються нові меблі, стільці, ліжечка, столики, малеча з радістю грається новими розвиваючими іграшками та закуповується дитяча література.
Такого, звичайно, ніколи не було, тому що завжди обіцяють і робиться це довго, а тут виконалося, мабуть, ще й тижня не пройшло. Та й тижня не пройшло. В неділю пообіцяли, а вже сьогодні п'ятниця зробили.
Працює для людей. І ми надіялися, що він пообіцяв, на свято було у нас, і вирішив це питання. І так несподівано, швидко все здійснилося. Ми надіялися і вірили.
Попри усі тяжкі та нестерпні умови, які створила влада, давши вказівку усім освітянам за жодних обставин не зустрічатися з меценатом та не отримувати допомогу, Атрошенко Владислав працює для людей. Педагогічні працівники йому за це вдячні.
Треба сказати велике спасибі за це випускнику Атрошенку Владиславу Анатолійовичу, який допоміг нам відремонтувати другий поверх, їдальню, вчительську, інші приміщення.
Підняти престижність професії вчителя та вихователя за рахунок підвищення заробітної плати не на відсотки, а у рази, та забезпечити навчальні заклади усім необхідним – пріоритетне завдання, яке ставить перед собою Владислав Атрошенко на посаді народного депутата.
Сделаю все от меня зависящее для того, чтобы в нашем государстве, наше государство пересмотрело свое отношение к учителю, к воспитателю детского сада, к преподавателю института и к образованию в целом. Потому что без этого наша страна не будет иметь будущего.
На жахливих дитячих майданчиках грається більшість дітлахів. На старих і ржавих гірках малюки обдирають собі коліна, травмуються. Багаточисленні колективні звернення жреди ігнорують.
Выходя во двор, гулять же невозможно, только кроме железок и палок, э, и то есть собак во дворе вообще ничего нету. Как бы. И нам приходится ездить по другим дворам.
В липні Атрошенко Владислав розпочав реалізацію масштабного проекту зі встановлення спортивних та дитячих майданчиків. Через неспроможність влади меценат разом із людьми встановив п'ятнадцять дитячих спортивних майданчиків.
Гарний майданчик, дякуємо.
Сколько мы вот просили, сколько реакций не было. Здесь стоило обратиться, и, в принципе, нам сразу откликнулись на нашу просьбу. И м, одни слова благодарности.
Особиста участь у змаганнях з воркауту, віджиманні і підтягуванні надихнула Владислава Атрошенка втілити в життя не менш гучний проект зі встановлення спортивних майданчиків. Прихильник здорового способу життя Владислав Атрошенко вважає, що молодь, якій не по кишені модні тренажерні зали, повинна мати можливість займатися спортом у власному дворі. За кошти мецената вже придбано чотири великі ігрові комплекси та тридцять п'ять дитячих майданчиків, які після закінчення виборчого процесу ще встановлять на Чернігівщині. В Україні чиновники закривають школи, дитячі садки, лікарні, клуби, а те, що залишилося, знаходиться у напівзруйнованому стані. Більшість сільських клубів не бачили капітального ремонту. Від великих, ошатних приміщень лишилися лише стіни, вікна розбиті, всередині руїна. Владислав Атрошенко переконаний, в усьому винуваті бездарні чиновники.
Зараз ми знаходимося у клубі великого села Вороб'їв, який яскраво ілюструє увагу районної державної адміністрації до соціального сектору і до дозвілля нашої молоді. І відповідь одна – нема грошей. Я вважаю, абсолютно інша відповідь – нема совісті і бажання працювати.
Для того, щоб творча молодь Чернігова мала можливість розвиватися, меценат організував на Красній площі міста досі небачений фестиваль «Чернігів The Best». У прямому ефірі творча молодь Чернігова продемонструвала власні таланти разом з відомими українськими світовими зірками. Усі учасники отримали неймовірні враження, а деякі вже мають можливість співпрацювати з відомим українським продюсером Романом Іванцоком.
И уже есть договоренность, и многих из них я буду записывать и делать им аранжировки и песни в студии.
Найціннішим у світі є людське життя. Але сьогодні грошовий еквівалент за її врятування, за необхідну операцію, багато хворих українців сприймають як смертельний вирок. Але іноді допомога приходить, коли майже не залишається надії. Два роки тому, завдяки допомозі Владислава Атрошенка, жителю села Черниш Віталію Прокопенку вдалося врятувати життя.
Все отвернулись
Но нашлись добрые люди, помогли. И у меня сейчас стоит запчасть железная в сердце, и ничего я уже не боюсь. Спасибо Владиславу Анатольевичу за такую помощь, что он незнакомому человеку помог, даже не бачив мне в глаза ни разу.
Без уваги та підтримки оточуючих доля людей з обмеженими можливостями стає трагічною. Житель села Мутичів Сергій Анатолійович Шарій вдячний Владиславу Атрошенку за допомогу в придбанні сучасного інвалідного візка.
Я дуже йому зобов'язаний за це. Хороший, хороша людина.
Зі словами подяки звертається до Владислава Атрошенка і родина Оніщук з села Новоукраїнське.
Я щиро хочу подякувати за його поміч мені, що він не забуває за таких, як я, бо коли чоловік робить, він всім треба. А коли станеться горе, так ніхто не хоче й заглянути.
У кожному селі, куди приїздить Владислав Атрошенко, він заходить до церкви, спілкується зі священниками, ставить свічки. Поки у душах людей живе віра, відроджується духовність, а отже, Україна має майбутнє, переконаний Атрошенко. Тому завдяки меценату ще на початку літа були організовані благодійні подорожі, де люди з різних куточків Чернігівщини мали змогу звернутися до святинь Почаєва.
И кругом за его, сколько будем жить мы, сколько будут жить наши дети, будем ему молиться, чтобы таких людей было побольше, чтобы он побольше, не только он, а и другие, думали, что есть село. Не просто поговорили красиво и все, а надо делать делом показать себе. Спасибо вам всем.
Бути завжди з людьми, чути їх запитання, відчувати проблеми, завжди бути готовим допомагати. Людиною слова називають Владислава Атрошенка люди, яким він повернув віру в життя і справедливість. І саме його вони хочуть бачити в парламенті України.
Спасі його, Господі, хай йому Бог дає щастя, здоров'я і многая літа.
Дуже потрібні, дуже потрібні такі люди в Верховній Раді, щоб вони дбали про людей.
Я знаю, у него есть талант бизнесмена и политика.
Придя в Верховный Совет, я скажу о том, что у меня хватит сил, хватит, будем говорить, стержня внутреннего для того, чтобы поменять на местах, и в том числе в городе Чернигове, ряд чиновников. Ряд чиновников, которые нарушили закон, нарушили совесть и мораль, будут уволены со своих должностей. Не пожалею ни здоровья, ни времени своего для того, чтобы люди ответили мне благодарностью и уважением.
Атрошенко Владислав. Завжди з людьми та для людей.